Слухай, а взагалі як зараз по наявності всього, ну, всіх панелей там, да, інверторів?
Дивись, панелі є завжди будь-якісь, ну, якісь, да? Тобто може деякий час не бути тих панелей, або може бути деякий час не бути тих панелей, але якісь панелі є. Інвертора, батарейки є майже завжди. Тобто на даний час там єдине, що може бути яка ситуація. Якщо людина встановила собі якогось типу сонячних панелей, але вони на той час дуже були, користувались попитом, і він потім через там місяць собі захотів доставити ті сонячні панелі, то от іменно такого типу, такого кольору, там, тому що є вони чорні повністю, є там інших типів, він хоче собі доставити, то може деякий час прийдеться почекати, поки ми привезуть нову партію цих панелей для того, щоб встановити.
Угу.
А так, в принципі, будь-який тип панелей, будь-які панели, в принципі, є майже завжди.
Це прикольно. Бо часто, знаєш, люди хочуть там дуже швидко, знаєш, от надумали і швидко.
Та не питання взагалі. Тобто за один день, тобто один день заключаємо договір, другий день монтуємо. Все.